Новинка 2025 року від Toskovat. Чергове поповнення ультраніші і черговий парфум ненависті та жорсткості. Vestibule Terror або Betrayal 2 – це колаборація Девіда Лева з Атараксією, головною ідеєю якого була внутрішня боротьба людини із самим собою, своїми поганими звичками та своїм внутрішнім світом. Композиція покликана навіювати страх та занепокоєння. В даному випадку об'єднали гострий перець Кароліну Ріпер з васабі та перцем чилі, які поєднали з ароматом пива, сирої картоплі та куркуми. Ну а родзинку додали дуже багато чорного шоколаду. Композиція максимально гостра, максимально пекуча, ніби нагадує весь той біль, який переносить людина при боротьбі із собою. Просто стоїть хмара і я не можу нормально розказувати. Підходить для чоловіків та жінок, просто по стійкості і шлейфу це максимальний фул, ну і як завжди, <coughs> доступний в розпиві від 1 мл. Все.